Короче, можно, наверное, число не писать.
У нас з вами, да, ще один урок математики. Тема та сама. Ділимо багатоцифрове число на одноцифрове, використовуючи письмовий прийом.
15 математика.
В підручнику це сторінка 6.
Ксения написати число?
Число не записуйте, у вас уже число записане, не треба писати число.
А каллиграфично.
Ми це все пропускаємо.
Не.
Таке враження, що ви перший раз.
Так.
Да. Не чули і не бачили. Да? Це ми все пропускаємо. А, і це ми теж сюди. Ось сюди ми.
Ми писати багато будемо.
Ось сюди ми. Ой.
Давид, давай бери сверху, я внизу. Если что, я вот этот.
Мы тут будем что-то писать?
Так, оце пишемо, так, оце пишемо. Це сторінка 6, друге завдання.
Ого.
Оце ми пишемо.
Добрий день.
Пишемо. Зошит, зошит 2, на дошці пише той один.
А в зошит?
Ще один є.
Оксана Семенівна, що у нас нова книжка?
Друга частина, да, математика, нова
Мгм.
Ну, не треба поки що цю книжку, бо пишемо на
на дошці, да.
Мы что-то будем писать.
Це сторінка 6.
Значит, надо.
Тема та сама у нас. Ми з вами не пишемо число для тих, хто приєднується.
Так и написала.
Продовжуємо, на чому зупинились там, так? Пишемо далі. Ділення трицифрового на одноцифрове.
Ксения, ви мені не сказали, що ми будемо багато писати чи ні?
Чи буде багато писати? Ну, я думаю, будемо, але ну, не так, щоб геть зовсім багато.
Чи більше на доску?
Буде, трохи буде, трохи буде.
Можно писать.
Ну, багато.
Є ось одне ділення.
Писать. Ой. А.
Господи, що случилось?
Это чё?
Є, так, Давид, Софія.
Будто вертолет.
Вільна каса, як говорять, вільний приклад.
София его хотела.
Міша, давай. Хто в нас там?
Ну, немає, ні.
Давид взяв. Ілюша, Поліна, Кірюша.
Я і так брав тебе.
Да.
Я буду три в зошит.
Тогда
Я люблю в три в зошит.
Я взяла.
Ладно, хай.
так уже
Бери, бери, бачу, бачу.
Ладно.
сказав же Ілюха уже наконец-то.
Семенівна, правильно?
Пофиг.
Да.
М?
Не, не, ти його не закінчив.
Девочкам надо просто.
45, що ти чудив?
<laughs>
Почав правильно, 45. Віднімаємо тепер. 7 відняти 5, Артем.
Ой, а я чуть-чуть перепутал.
Ти почав правильно, а далі щось. Оце, оце, оце прибирай, оце. Да. І оцю прибирай.
И.
І оцю прибирай.
Я сказал и.
Другу. Перша правильно. Тепер віднімаємо. Віднімай 7 відняти 5 і поїхали. Поліна, 46 ділимо на 6.
Ну, 7 идет 2.
46 ділимо на 6.
А можно я поможу Полине? Я решила 46 поделить на 6.
Поліна дозволить?
Давай, помогай, як хочеш.
О, вона дозволяє. Давай.
Вона сама.
Давид, Давид, чого сидиш?
А,
29 ділимо на 7.
29 помножить на 7.
Так, давай вместе, Илюша, решать тепер.
Раз.
Сейчас помножу. Где?
29 поділити на
Так.
Зараз я думаю на 46.
7. По скільки?
У мене правильно?
Так, правильно. 64, одиничка 6, 16.
Так.
По 2, 82.
29
Готово.
Так, є.
на 7.
Артем правильно є.
Це
Давид, давай.
Давид, 29 ділимо на 7.
буде по 7.
По скільки?
46 у нас, да?
20, 29
Ділимо на
4.
поделить.
28 ділиться на 7, по 4 в тебе
Це буде у нас 7.
4.
отут. 4, 28.
А,
Ви знайшли, Поліна, 46 поділити на 6.
Да.
Яке число?
Це буде 7.
7, по 7, 42, так? Є.
Так.
Підписуйте. 7, 42.
Блін,
Зараз я
28.
у мене так ви...
Отут 4.
Ілюш, у нас.
все.
Тепер віднімаємо 29 відняти 28.
Пишеш ти?
Я ще вам теж поможу.
Давай.
Тут.
Все вместе.
29 відняти 28.
Окей. Будемо втроєм
Скільки там було,
А
решать, значить.
ви казали, 46.
Давид, я тебе может помочь?
Давид, ну що там?
давай.
Де там? 9 відняти 8.
Это 8, а не 1.
Ну, скільки буде?
Ой, я полоску
Единичка.
1 є, молодець.
нарисувала.
2 поднять 2, 0.
Та Семенівна, не помню, а що там Каліна казала, яка тут 46 було?
Зносимо четверочку. Зараз.
Тут 42 буде,
Це.
На 7.
отут, отут.
42. 7 на 6, 42. Тут двоєчка. Давид, 14 ділимо на 7.
14 поделить на 7.
Давай, Миша. А я пока.
Давай, ми в тебе віримо. Ти поділиш. 14 поділити на 7.
Можеш. Можеш.
Будет. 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 2.
8.
2. Так, буде отут 2, отут 14.
Угу.
Тут 48 і тут ділиться.
Тепер нам надо 48 поділити на 6.
Угу.
У нас буде 8.
О.
Ось.
Все, решили.
8. Буде 8. Тобто тут ділиться, 48 ділиться на 6. Все, правильно, поділили. 8 і тут 48. Ну, бачите, втрьох, але подужали той приклад. Є, молодці. Що то командна робота? Все спрацювало. Є, командною роботою спрацювало.
Мгм.
Це не записуйте. Подивіться, чим вони відрізняються.
Я не успів записати ні один.
Есть!
Блін.
Ти писав на дошці з Поліною разом.
Писать не надо.
Закінчи його. Чим вони відрізняються між собою?
Я всіх на троєм писала.
Есть! Писать не надо, хорошо.
Чим вони між собою відрізняються? Чим вони схожі?
Тут появилися тисячі.
Так, тобто у нас було 158 ділили на 2, а тут уже 1584, так?
Тут тисяча.
Тобто з'явився новий розряд, розряд одиниць, і відповідно ці числа здвинулись.
Ми можемо розв'язати ось це.
Ага, перший цей розв'яжеться, так?
Да.
І це буде великий,
І потім легко розв'язати ось цей.
тому що перші три розряди будуть розв'язуватися точно так само, так?
Одинаково.
Тобто алгоритм обчислення багатоцифрових такий самий,
Да.
Ну і ось в кінці тут просто так і все.
як і алгоритм обчислення 30. Так? Так само, розв'язується все так само. Будь ласка, номер 4 є на дошці. Є два штуки.
Я в зошит.
Так. У нас багато з вами писанини,
Не, мне нормально.
тому чий перший цей Софіїн, я зрозуміла, чий перший і кому допомагати.
Я в зошите, мне не надо. Побольше я взял.
Так. Чий оцей буде? З ким будемо вдвох робити? Поліна, Ульяна, Ілюша. Ілюш, давай з тобою. Іван є.
Я уже делал,
Валерій.
А в мене тут не...
мне не надо.
Мне
Нет, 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 нет.
І мене не надо.
Я только множение знаю.
Давай. Лера, давай з тобою вдвоєм. Давай.
Давайте.
Давай. Ти працюєш з телефона чи з ноутбука?
Телефона.
Телефона писати незручно. Ну, давай вдвох будемо.
Що, зручно?
Я буду допомагати тобі писати, ти будеш мені підказувати. Добре? Десь ділася. Не бачу її. О, бачу, є. Отже, 3 ділиться на 5, Лера?
Ні.
Ні, беремо дві цифри, да? 36 ділимо на 5. По скільки? 36 ділимо на 5.
Ну, буде вот это 7.
7, так? По 7. 7 у 5. 7 у 5, 35. Я двері закрию, так? 7 у 5, 35.
Так.
Так, 7 у 5, 35. Підписуємо тут 35. Валерія, ти вже віднімаєш, поки я намагаюсь написати його. Віднімай. 6 відняти 5.
Ну, я уже решил.
Один буде.
1. Так, зносимо двоєчку, да?
2.
2.
Так.
12 ділимо на 5. Шукай в таблиці число, яке менше за 12 ділиться на 5.
10.
Я все.
Угу.
Чё экран такой, как моргает? Интернет?
10. Десь інтернет зависає. 10 ділимо на 5. По скільки?
Мені треба в зошит писати.
Ні, ти на дошці зробила з перевіркою з усім на світі.
Добре.
Буде 10.
По скільки? 10 ділимо на 5. По скільки? По 2.
Два.
2. Так, підписуємо сюди 10. Віднімай. 2 відняти 0 буде
Два відняти ноль.
Валерія. 2 відняти 0 буде 2.
Два, а тут
Зносимо. І тут 2. Так? Вийшло 22 ділимо на 5.
Я, если что, уже написал вот это.
Яке число ділиться на 5?
А что там тут надо что-то было писать?
Конечно.
А сейчас один приклад напишу.
Яке число буде ділитися?
Один.
Лєра, в тебе є таблиця біля тебе? 22 ділимо.
Интересно, хату зарядит.
Нема. 22 ділимо на 5. Яке число ділиться на 5? Таблицю, якщо ви таблицю не знаєте, хоча її треба знати, знайдіть її на зошиті, покладіть її в книжку, щоб вона у вас на уроці математиці вона була з вами. Да. Щоб вона була у вас перед очима. І таким макаром ви її вивчите, якщо не визубрили її в свій час. Яке число ділиться на 5? Таблиця множення 5. Та підказуйте вже.
4.
Показывать, получится 4.
2 по 4, 20 ділиться, по 4, 20 ділиться на 5.
А потом мы должны будем 5 туда.
Угу. Зносимо 2,
Семенівна.
Вносим 5, там
2
Я все, а нет, там еще надо множение.
получается 25.
і зносимо.
Семенівна.
Далі.
А ми щось писали, бо я відходила там.
Ні, ми оце тільки почали писати. Це номер 2 на сторінці 6.
Ну, ладно.
25 ділимо на 5. По скільки?
Алло, 25 ділимо на 5. <laughs> Верніться на скільки буде?
5.
5. Зависли.
Спать хочется.
25 ділимо на 5 буде 25.
Меня тоже.
Є.
А теперь там множение надо делать.
Я уже спать. Я уже спал.
Так, тепер тут треба робити множення. Тепер треба перевірити.
Поспал уже хорошо.
7245 помножити на 5. Множимо 7245 на 5.
М, это надо просто читать.
Угу.
Мань, стой, сюда иди.
Множимо. Хто множить?
Можна я?
Давай. Ілюш, множ.
Так.
5 на 5.
15. 5 пишемо, 1 на 1 туди.
Это 5.
25. 5 на 5 – 25. 5 пишемо, двоєчку запам'ятаємо.
Потом получится 20, 22, получается 2
Тепер 5 на 4.
20,
Артем,
плюс 2.
22.
твій приклад наступний.
О, отлично. Давид, я не боюсь.
Тепер 5 на 2
12. 5 на 2, 12.
Ты такой злодей.
10. І двоєчка 12.
Ой.
Пишеш двоєчку, да.
Да.
Наверное, я не буду приклады решать.
5 на 7
35.
35. І
Если меня
36.
одиничка
ручка не... Если меня карандашик не будет
36.
36.
заедать. Он уже начинает заедать у меня. Мышка. Может быть, случайно там сделаться, и буду я решать.
Що, Кирюша, що ти хочеш? Можна. 36. І троєчка попереду.
Все.
36. Є. Є. Перегортаємо. Наступні. Артем. Оце твоя.
Где? Мне побольше.
Ось перший. Ну, він красивий такий.
О, хорош.
Мій другий.
Твій знову другий.
А я ничего не буду писать зато.
Ой, ручка заела. Не, я не хочу решать.
Так.
Не-не-не-не, потом.
А чего?
Пишемо хто пише на дошці, в зошит не пише, в зошит, а хто пише в зошит, той один виконує. Але і множення, і ділення. То і ділення, а потім множення. Артем, ти де?
Я тут.
Давай.
Я тут.
Я тут.
Говори.
Ай, блин, подожди.
33 ділимо на 7.
33 делим на 7. Это у нас можно 21. Это 3.
Більше, більше, більше.
Більше, ніж 21.
А, 28.
28. Так, 28 ділиться.
32.
Можно вы будете писать?
Є як писати чи ні?
Не, я просто не хочу, потому что у меня мышка вот эта, компьютерная.
Я зрозуміла.
Вот это.
Так, поїхали далі.
Мне писать неудобно.
Мені так само. Тут думаєш, мені думаю писати 28.
А у меня мышка. Вот.
Мышка хорошая.
Вот. Вот.
Віднімай.
Внимаем этот, туда переносим, получается, у нас там.
У меня есть две мышки.
Я это не люблю.
13 відняти 8.
15 відняти 8.
Есть аж две мышки. 14 клавиатур.
Ну, 3 до восьмерки. 5. Ой.
Ну, получается 5.
Да, 5 зараз.
Прям. Или 10.
5. Зносимо.
8.
Угу. 58 ділимо на 7.
58 делим на 7, надо 8. Это 56.
Угу. Угу.
56.
Піднімай.
Внимание. Ну, получается 3. Ой, 2.
Чому? 2.
Потом сносим 5.
Угу.
А потом получается у нас 5.
5 у 7, 35. У нас 25.
Ай, ой, 21.
Менше. 21, да. 3, так?
Так.
3. Тут 21. Віднімаємо.
4.
4.
И 9.
І дев'ятка.
49. И теперь 7.
І тепер 7. І тут 49.
49. Готово.
Є, готово. Множимо 4, 8, 4837 множимо на 7.
Можна я?
7 на 7, 49.
Є.
Можна я?
9 є. Хай сам закінчує, Сонь. Ти так на себе взвалила все. Так. Закінчуй, закінчуй, Артем. У тебе все виходить, ти умничка, давай.
Ну, я знаю, ну, там 4.
Да. 4, да, 4. Я не буду писати, пам'ятаємо, 4.
Угу.
7 на 3.
21 и 4, 25.
І 4. 25.
Який це номер?
Четвертий ось написано зараз. Четвертий. 20 двойку заповнили. Помним, двойка. 7 на 8.
7 на 8, 56 и двоечка 58.
Ага, 8. Пятерку заповнили тут раз.
И получается 7 на 4, это у нас 28, и 4, получается 30.
Пятерка. 5, 5, 5.
Ой, пятерка, значит, у нас
33.
33.
28 і 5.
Подождіть, я один запишу.
33. 33 859 є. Так, Софія. Софія. Все вийшло.
Давид мой записывай.
Ага, а где твой?
Ти написав на дошці, ти не пишеш.
Мой самый первый.
Ти не пишеш.
Ага, я вижу, все записываем.
Зараз, подождіть, я запишу.
Це ми красоту показали, що ну, можливо таке.
Я тоже.
Ах, але не мишкою.
Ви не записуєте, так?
Ні, ти писав на дошці, ти не пишеш. Можна? Далі.
Зараз.
Не, я еще пишу.
Можна.
Я не знаю далі. Ага, далі всі, далі немає вже прикладів. Далі у нас була задача. П'ята задача.
Нет.
Пишемо їм.
Давид, ну що там?
Нет. Еще пишу.
Ой-ой-ой.
Так що розмовляєш?
Ну, він встигає.
Я пишу.
Це ми на задачу пишемо?
Далі буде задача. Так, задачу будемо писати. П'ята задача, знайдіть її.
А все.
Все? Давид.
Теперь задача.
Так, задача.
Я не хотел
Туристи були в поході.
Хотел отпуск.
Я тоже хочу отпуск. Ну, ждать целых еще 2 месяца.
На 2000 лет.
Так, туристи були в поході 2 дні і подолали 44 кілометри, рухаючись з однаковою швидкістю. Першого дня туристи були 7 годин в дорозі, другого дня 4 години. З якою швидкістю рухались туристи?
44.
Отже, щоб відповісти на питання цієї задачі, нам треба дізнатися, скільки годин в дорозі вони були всього. Першого дня 4, другого дня, ой, першого дня 7, другого дня 4. Скільки всього годин вони були в дорозі?
44 додати 7.
Ой, відстань 44.
Множити.
Кілометри плюс години. Ну що буде? Абракадабра.
Абракадабра, кілометраба.
Що ми додаємо? Ми шукаємо, скільки вони були в дорозі всього,
Додати надо. 7 додати 4 дорівнює 11.
скільки годин вони були в дорозі. Звертайте увагу на оцю дужку. Ця дужка об'єднує оці два числа.
Ця дужка що робить? Забирає разом дія додавання. Що ми робимо? 7.
7 плюс 4.
7 плюс 4. Дізнаємось, скільки годин вони були в дорозі.
11.
11. Тепер ви зможете дізнатися швидкість їхню? Ви знаєте відстань 44, ви знаєте час 11 годин. Як знайти швидкість?
Там можна поділити.
Що зробити?
Поділити.
Поділити. Що на що?
11 на 44.
Буде 0.
44 на 11.
44 на 11. І буде скільки?
Дорівнює 4.
Буде 4. Так. 4 кілометри за годину швидкість туристів.
Зараз.
Так, швидкість туристів.
Чуть-чуть так кажется, как год какой-то вот. Вот это таким вот. Я такой думаю.
Кілометри за годину. Ми з вами говорили, що ця риска – це слово «за» ділення.
За годину, да.
Да? Ви ділили кілометри на годину. Ось ця риска як дробова, як ділення. Кілометри за годину.
Я все.
Так. А далі на екрані немає цього, але в підручнику є ще два питання. Знайдіть його в задачею.
Я все.
Я не знаю, де мене це.
Скільки кілометрів пройшли туристи першого дня і скільки вони пройшли другого дня? От далі отут після відповіді ми шукаємо, скільки туристи пройшли за перший день і скільки вони пройшли за другий день.
Другого дня.
Якою швидкістю рухались туристи? Яка була швидкість?
4 километра за годину.
4 кілометри за годину.
4 кілометри за годину.
Перший день вони йшли 7 годин. 4 кілометри за годину, 7 годин. Тобто 4 рази, як знайти відстань? 4 рази по 7.
Яка сторінка?
Шоста. Як знайти відстань, коли вам відома швидкість і час? Де трикутник? Як знайти відстань? Нам відомо, що отут 4. Як знайти оце?
Теперь это 4 надо.
4 на,
Помножити 4.
ну це потім на 4, а спочатку на 7, а потім помножити на 4.
А, на 7.
Тобто отут в кінці у вас є ще третя дія, тому що у вас є ще два питання. Третя дія. 4 множимо на 7 дорівнює скільки?
Дорівнює
28.
28. Це у нас кілометри.
28.
Відстань за перший день.
Ручка очень больно.
І також третя дія писати.
Так, а як їх записати ще окремо? Ай. І четверта буде дія. У мене вниз не влазить, я пишу збоку.
Ну, четвертая идея. Так, так. Ё-моё. Четвертую дію надо написать.
Після відповіді воно у вас, тому що у вас в задачі її немає, але вони є у вас як додаткові ці питання.
Записав.
Перший день вони 28 кілометрів пройшли. Що відомо про другий день? Також 4 кілометри за годину і рухались 4 години.
Ручка надоела.
Яка тут буде дія?
4 ділимо, 28 ділимо на 4.
А при чому тут 20? 28 – це відстань першого. Другий отут 4 по 4.
4 на 4. 4 множити на 4 дорівнює 16.
4 множимо на 4. 4 множимо на 4.
Дорівнює 16.
16. Відстань я скоротю, тому що знову не влізе зараз. Другий дня.
Оксана Семенівна, я записав.
Давид, ми не будемо чекати, ми перегорнемо і все.
Ну, зараз я відходу.
Я все.
Оксана Семенівна, я все записав.
Молодець.
Я тоже.
Я теж все.
А він,
Я тоже.
Я теж все.
наверное, грає в ігру Land Mobile.
Я впервые всех написал.
Так. Після третьої і четвертої дії відповідь не пишемо. Це додаткові питання ми знайшли,
Мгм.
Я ничего не понял.
але не пишемо.
Ура, да?
Є?
Все, ура.
Я слепой.
Сделала.
Сейчас будет, наверное, перемена.
Все.
Можна прибирати?
Может быть.
Да.
Да.
Пожалуйста, все.
Прибираємо?
Пожалуйста. Да. Так.
Хоть бы молодцы, хоть бы молодцы, хоть бы молодцы, хоть бы молодцы.
Прибираємо. Молодці. Тобто тут у нас з вами дуже мало було роботи, тому ми його і підтягнули собі. Теми однакові.
Ей.
Ми працювали над чим сьогодні з вами? Оцініть свою роботу. Ви великі умнички, великі молодці.
А яка перерва?